Ось ця ділянка ще місяць тому була густим лісом. Невідомі люди привезли сюди техніку і спиляли дерева. Мешканці Голосієва кажуть, понищили територію для майбутньої лижної траси.
Тут много частных всяких инвесторов, которые, ну, вообще никак не представляются, официально документы никакие не предоставили. Соответственно, у нас есть опасения за то, что в парке начнется незаконное со временем строительство, и вот эта трасса там с баланса Института физкультуры перейдет в частное владение.
Щоби розвіяти підозри киян, йдемо на інтерв'ю до директора парку «Голосіївський». Його адміністрація за 50 метрів від місця вирубки. Але директор каже, як нищили дерева, не бачив.
Ну, я сьогодні перший день на роботі, я був у відпустці, коли це все проходило.
Пояснює, у парку лише наглядають за цією ділянкою, а господарює тут університет фізичного виховання і спорту. Він буцімто зробив планову чистку від сухих дерев і таким чином розширив уже існуючу лижну трасу. Тож за знищеними деревами тут не шкодують.
Перше, брехня, що там вирубані вікові дуби, сотні, це брехня. Брехня, що там знаходились червонокнижні рослини, орхідеї. Якби це було будівництво, то воно неможливе без документів. Да? Вони б мали декларацію на початок робіт. Я дзвонив особисто в інститут культури і кажу, ми будівництво не проводимо.
П'ятий канал теж звернувся до ректорату вишу, але там посилаються на зайнятість керівництва. Тож коментувати, чи причетні до вирубки дерев, навідріз відмовилися. Тим часом екологи постійно фіксують незаконні вирубки на території Голосіївського парку. І за деякі з таких фактів уже взялася прокуратура.
Такая же вырубка, ну, в меньшем масштабе, произошла в другом месте парка, там, где добывается песок. То есть, сказать, люди, которые добывали песок не на территории парка, они влезли в парк и порубили там несколько десятков деревьев. Ну, возбуждено уголовное дело.
Майбутньою лижною трасою також зацікавилася природоохоронна прокуратура Києва. Нині на місці вирубки триває перевірка. Ганна Рибалка, Андрій Піскарьов та Віталій Кононов. П'ятий канал.